Вітаємо вас в Острозькій центральній районній бібліотеці. І з вами рубрика «Книжковий кошик».
Смак сучасної української літератури. Відчуйте смак сучасної української літератури, яскравої, різножанрової, захоплюючої, яка є дзеркалом сьогодення і скарбом для майбутніх поколінь. Майстер витонченого слова Володимир Лис. Із сонцем за плечима. Поліська мудрість Пелагеї. Це та сама велика мудрість нашого народу. Про добре слово, Божу ласку та душевні скарби. Найкращий роман десятиріччя. Короноване слово, яке вразило літературну Україну. Століття Якова. Він – біла ворона із кукурічок, вона – чорна пантера, дівчина з обкладинки. У них навіть немає нічого спільного, але він має дещо, що належить їй, тобто належатиме. Іван і Чорна пантера.
Це літературний вікінг, легіонер, який завжди готовий до текстових походів і зіткнень з образно-художніми стихіями. Роман «Залишенець» відтворює одну із сторінок української історії – боротьбу українських повстанців проти радянської влади у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Маруся – національний бестселер. Світлана Талан. Коли ти поруч. Даша опинилася не в тому місці і не у той час. Але вона повинна знайти в собі сили жити далі. Їх багато по усіх світах, тих, хто шукає кращої долі в чужій країні. Ірен Роздобудько. Я знаю, що ти знаєш, що я знаю. Олена Печорна. Кола на воді. Ненависть, що стала любов'ю. Живий звук Андрія Кокотюхи – це новий детективний роман, який написаний у стилі нуар. Смачного вам читання! Чекаємо вас за адресою: місто Острог, Рівненська область, вулиця Мануїльського, тридцять три, Острозька районна бібліотека.